Чага концентрує бетулінову кислоту у своїх зовнішніх шарах, і ми бачимо в ній один із найвищих антиоксидантних потенціалів на планеті. Існує шкала, яка називається ОРАК, за допомогою якої вимірюють рівень антиоксидантів. Якщо ви не знали, наш організм, як і метал, може іржавіти, окислюватися. Це явище називають оксидативним стресом. Хочете жити довго? Антиоксиданти – це одні з найважливіших речовин, що ви можете дати своєму тілу. Коли чагу протестували за шкалою ОРАК, результати були просто неймовірними. Вона перевершила всі відомі показники. Цей гриб має найвищий рівень антиоксидантів з усього, що ми коли-небудь знаходили. Це здивувало науковців. Вау, що це за речовина? Як вона працює? Чагу можна пити як чай. Він дуже м'який і смачний. У Поліському регіоні її вже давно використовують як легкий тонізуючий засіб. Люди цінують її за здатність підтримувати здоров'я та дарувати відчуття бадьорості.